Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним, ось я приготував мій банкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ця притча про весільний бенкет є насправді чудовим словом для всіх нас, чудовою катехезою. Ось, на першу чергу, так як на початку цього Євангелія Ісус говорить до первосвященників і старших народу. Говорить їм, що в першу чергу я вас покликав. Я вас покликав на цей бенкет, запросив. І ми, як почули в слові, що зробили ці? Відкинули, відштовхнули, відійшли, тому що сказали, що мають там свої поле, свої справи, свої труднощі. Ось, знехтувавши теж тим, що до чого вони були запрошені, і ще й більше того, ще й вбивали і відкидали. І про кого це мова йде? Мова йде типово про вибраний народ, про єврейський народ і про пророків. І це якби перша частина така цієї Євангелії. І він говорить до них прямо, і вони дуже прекрасно це розуміли. Євреї чудово це розуміли. І тому він говорить, що каже, що запросіть тепер всіх тих інших. Кого? Всі ті інші. Це язичники. Запросіть на цю трапезу. І тепер можна подивитися на наше життя, можна подивитися на нашу історію. Ось, 1000 років тому назад, да, нас запросили. Ми теж, свого часу, так жартуючи, можна сказати, лазили по деревах. Але прийшов момент, коли хтось покликав, і там пра-пра-пра-пра-пра твої батьки почули, відкликнулись, пішли за Богом. Сьогодні також Бог запрошує тебе, да, ось, на цю трапезу. І доходимо до цього моменту, де якби всі вже запрошені, всі вже готові, сидять за столом, трапезничають. І відомо, що Ісус Христос хоче показати через цю притчу це Царство Небесне, да? Цей Небесний Єрусалим. І заходить цей цар і дивиться, і бачить оцього чоловіка, ось, який не був вдягнений у весільний одіж. І що таке весільна одіж? Вже в святі отці, вчителі церкви, вони пробували якби роз'яснити і зрозуміти, що це таке. І святий Августин, якого ми дуже часто згадуємо, ось він говорить, що це Божа благодать, це ласка Божа, це святість, це та одіж. Це те, про що в якійсь мірі було вже сказано, що Що ми покликані приходити до Ісуса Христа в чистому серці. Але ми приходимо такі, які приходимо. І я почав шукати, цікавитись, думаю, в кінці кінців, що це за весільна одіж. І знайшов таке цікаве роз'яснення, яке церква католицька протягом багатьох століть використовувала по відношенню до євреїв і до мусульман. Ось, це є такий переклад, який називається Таргум Неофіті. І там є Таргум Неофіті, і там є цей переклад з книги Буття. І третій розділ, цей момент, коли наші прапрабатьки впали в гріх, відійшли від Бога, були неслухняні, потім Бог приходить до них, ось, провадить з ними цей діалог. І в цьому фрагменті показано, що Бог не відкидає людину. Але що робить? Що робить Бог з Адамом і Євою? Ось. Ми чуємо, що Він якби дав їм цю шкіряну одіж. А в цьому перекладі говориться про те, що вдягнув їх в одіж хвали. Одяг хвали. А? Що таке одяг хвали? Я думаю, ми всі дуже добре розуміємо. Це є ніщо інше, як святість. І це Бог їм дав. Незважаючи навіть на те, що вони відійшли, дав цю одіж. І так само тобі Він це дав. Так само і тобі це дав в таїнстві хрещення, в таїнстві примирення дає, під час Євхаристії тобі дає. І тепер, чи ти з цього скористаєшся, залежить в якійсь мірі від тебе. І святий Павло теж про це нагадує. Не знаю, чи пам'ятаєте, він говорить братам, каже, щоб одягніться в цю одіж, да? Яку? Одіж святості, одіж покори, одіж смирення. І, власне, цей чоловік, який оцього одягу не мав, <coughs> і тому був, да, зв'язаний, відкинутий. І тому сьогодні слово говорить конкретно до тебе, да? Що Бог сьогодні приходить до тебе, кличе тебе, кличе через апостолів, через пророків, кличе тебе до того, щоб ти йшов за Ісусом Христом. Да? Так як ми це чули теж в попередніх Євангеліях. В попередніх Євангеліях дуже добре бачимо цей виноградник, бачимо цих двох синів, ось, бачимо про цей динарій і так далі. Весь час Бог не втомлюється просити, закликати. А сьогодні Він показує це царство, да, що Він є той, який може тебе наповнити собою, своєю благодаті, своєю святостю.
І тепер, наскільки ти відкликнешся на Бога, настільки будеш жити цією святістю. І це видно, це дуже видно, тому що якщо ти є скупий перед Богом, то і ця одіж твоя зовнішня буде будь-яка, ось буде брудна, повсякденна. Ось, ви ж пам'ятаєте, про що говорить церква, що йдеш на Євхаристію, вдягай саме найкраще. Да? Я добре пам'ятаю з дитинства, коли приходила неділя, батьки завжди нам витягали зі шкафа ось святкову одіж. Ми йдемо до храму, ми йдемо на Євхаристію. Завжди нас вдягали в чисту одіж. Да? Ось. І це теж було проявом того, цю велику любов до Ісуса Христа. Да? Той, який перший тебе запросив, той, який перший покликав. Да? І тому навіть оця зовнішня одяг, про це ми вже говорили неодноразово, да? Вона також свідчить твій підхід. Да? Наскільки для тебе Бог важливий, наскільки для тебе важлива є церковна спільнота, наскільки є для тебе важливе твоє спасіння. Да? Ось. І це є, я не хочу тут моралізувати, да? Але це є теж один з проявів. Ось. А більше того хоче дати не тільки у цю зовнішню сторону, він хоче тебе наповнити своєю благодаттю, своєю ласкою. Да? Дати тобі цю святість, дати тобі цю чистоту, щоб ти міг святкувати, дійсно переживати цей перехід. Бо в цій Євхаристії, на яку нас Господь згромадив, Він проходить через ці забрання. І Він робить цей перехід. Якщо Він <clears throat> зробить цей перехід в твоїй історії, в твоєму житті, це для тебе є вже ця святість, є вже це вічне життя, є вже це небо тут на землі. І тому дуже важливо, щоб ти пам'ятав про цю одяг хвали, да? Що Бог, Він той, який вийшов перший навпроти тебе. Бо ж коли Адам і Єва згрішили, то що зробив Адам і Єва? Да? Вони почали ховатися. А що зробив Бог? Вийшов навпроти людини. І так Бог не втомлюється приходити до тебе, виходити першим, да? Першим до тебе. Першим тобі пробачає, першим подає тобі руку, да? Перший тобі об'являє своє милосердя. Постійно це робить. Навіть якщо ти цього не бачиш, навіть якщо ти цього не <laughs> досвідчуєш, тому що перебуваєш в цій писі. Ти як той єврейський народ. А? Бог тебе кличе, а ти ігноруєш, відкидаєш, каменуєш пророків, тобто осуджуєш, бунтуєшся проти них, да, не слухаєш їх і так далі. Да?
Ось. І тому твоє життя виглядає так, як виглядає. Но та людина, яка насправді слухає Бога, слухає пророка, слухає церкву, слухає Слово Боже, слухає Ісуса Христа, її життя поволі преображується. Вона міняється, вона насправді стає справжнім християнином в цьому світі. Бо цей світ потребує наступних пророків. А? Тобто прийде момент, коли Бог теж тебе, Він вже тебе кличе до того, щоб ти йшов і запрошував інших. Він вже тебе кличе, він вже тебе запрошує. А? Ось. А звісно, що ти настільки пихата, горда людина, ти говориш, а я недостойний, а я негідний, а я а то, а я сьо. І маєш зневажне ставлення до церкви, до пророків, ну і робиш так, як в цій першій частині цієї Євангелія. Но коли ти починаєш трошки бачити, да, проявляється це світло в твоєму житті, ось, трошки починаєш бачити більше, ось, що відбувається в твоєму житті, ти починаєш бачити дійсно дію Бога, дію Духа Святого. Ось. І оцю дію, ця дія, вона відбувається в твоєму житті, в твоїй історії, в першу чергу. І оце цим можеш свідчити, да? Свідчити і давати це свідоцтво іншим людям. Тому сьогодні Бог черговий раз просить, ось, і говорить, да, що багато запрошених та мало вибраних. Багато запрошених. Бог всіх кличе. І всіх покликав до святості. Всіх кличе за собою. Да? Ось. Але не всі хочуть дати цю відповідь. Да? Тому вибраним є ти. І вибраний не тому, що ти кращий, а тому, що, власне, так як це єврейський народ, вредний, неслухняний, але саме Бог тебе покликав для того, щоб тебе поміняти, преобразити, щоб дати тобі цю святість. Тому відповідай, да? Не ігноруй, відповідай і давай це свідоцтво віри. Да? Ось, щоб дійсно інші люди могли бачити, як Бог діє в твоєму житті. Да? Ось, і до цього запрошую і себе, і вас. Амінь.